Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Тож, давайте починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в вашому особистому житті? Так, дівчатка, до самозахисту інформаційного. Тут щось розганяти будуть. Дивіться, воно буде надаватись як чимсь таким, знаєте, оце щось дуже-дуже гарне. А ви будете відчувати ситуацію, як мені треба захищатись ще більше, ще дужче. Почекайте, от завжди показують в таких от подібних ситуаціях, що почекайте, дайте дозріти всьому. Не поспішайте з висновками, бо тут просто ситуація, знаєте, на вашу, вибачте, хворобливу психіку лягає. Ну, просто от не ображайтесь, бо ми зараз всі такі намагнічені і все дуже так емоційно сприймаємо. Будь-чого воно стосуватиметься. Для когось це просто от в межах вашої сім'ї, для когось в межах там якогось колективу, де ви спілкуєтесь, для когось там в межах країни ви будете так щось сприймати. В будь-якому разі, де б воно вас там не зачепило, просто дочекайтесь, хай це все подробицями обліпиться, щоб ви вже мали повну картинку, бо вона у вас буде повна. Це, от знаєте, як спочатку якась там дрібничка, потім до дрібнички ще буде додаватись, і ви будете знати все, як вам треба, як вам слід знати. Тож просто будьте уважні до того, що не поспішайте реагувати, а просто дочекайтесь трошки. Так, і давайте дивитись сфера кохання для вас цей день. До чого вам готуватись? Ого, тут таке. Тут, дивіться, ух ти ж, як воно тут все симпатично. Тут просто тягне один до одного людей. І тягне так, знаєте, от просто по дияволу це вже люди навіть не можуть не думати один про одного. Король жезлів на дні колоди, королева пентаклів виходить ось тут у нас. Це якісь шляхи будуть подолані, якось напрямок тримають. Знаєте, як чоловік тут більш чекає якихось певних кроків від цієї жінки. Ну, я хочу трошки вточнити.
Так, тут Це мені вже не дуже подобається, бо для когось це дійсно як приворот. І це погано в будь-якому разі. Дівчата, хлопці, от як робите такі речі, розумієте, що людині після того, як робиться приворот, залишається жити 5 або 7 рочків. А далі вже ну, все геть погано. Здоров'я страждає, і там можуть бути всілякі дуже страшні хвороби, там і онко може бути, там і залежності, які просто спалюють організм людини. Ну, тобто людина може дуже пити, може там і в наркотики піти, і взагалі це просто дуже погана річ. Я не розумію майстрів, які не попереджають про такі речі. Бо треба одразу питати, ти згоден чи згодна, що ця людина протягне дуже-дуже мало рочків. І всі ці роки буде тебе ненавидіти, ну просто от як тільки зможе. Ну, погано показано. Я просто прошу всіх пам'ятати, що ця ситуація, вона ж не для всіх. Це просто от одненька, дві такі людини, які розуміють, про що я зараз їм розповідаю. І якщо ви, ну, знаєте про себе, що ви нічого такого не робите, то просто дочекайтесь, зараз буде інше питання, воно не ваше, оце не ваше. Але ж як показують таке, я повинна таке казати. Повинна це озвучувати, бо людям треба знати такі речі. Бо я розумію, що майстри бувають різними. От хтось просто бачить гроші і ти ж, дурне, принесло мені гроші, то я візьму і зроблю тобі те, що ти просиш. Їм байдуже, просто байдуже. А ви платіть. Так, далі дивимось. Робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись у вашій роботі. Вам дійсно треба буде щось обирати там в цей день на роботі, а вам так не хочеться, і вам взагалі нема настрою, нема взагалі якогось такого, не в гуморі ви будете. День починався б гарно, але десь там буде ситуація, в якій ви Якось от ви засмучуєтесь, бо взагалі-то не знаєте, от, ну, що обрати, на що рішучості якоїсь тут не буде вам вистачати в цей день. Тут будьте готові до взаємодії з королем жезлів. От він може зіпсувати вам настрій в цей день. І це буде якась ситуація, яка вже колись у вас була. Це не щось таке нове. Аліс, ну не можна так робити. Ти прийшла і все закриваєш. Тож будьте просто уважні до того, що буде відбуватись між вами і отаким королем жезлів. Бо це, знаєте, ситуація, в якій він... Це як омріяність якась там в голові у людини. Це якісь такі фантазійні там, розмови. А вам воно якось по нервах буде, по настрою буде бити. Добре, давайте далі. Що важливо прийняти, і до цього теж треба готуватись. Тут зміни, якісь такі важливі зміни, зміни, які дають вам прорив у ваших справах, у навчанні вашому, особливо, якщо ви щось десь чимсь цікавитесь, щось вивчаєте для себе, то більш у навчанні ви дійсно, от ви якось, наприклад, метода якась вам підійде, або вчителя змінюєте і швидше просуваєтесь, швидше вам, легше вам людина дає знання. От просто будьте уважні до того, це може бути з вашою дитиною пов'язано. Будьте уважні до того, що вже повинно змінитись. Воно, знаєте, це не так, що от зненацька щось коїться, а це ви як відчували, що тут потрібні зміни. От просто вони вам потрібні і все. Зголошуєтесь на ті зміни, і у вас буде прорив. Це буде для вас тільки в плюс.
Далі давайте. Від чого треба відмовитись? І до цього теж треба готуватись. Від чого вам треба відмовитись? От бачите, пам'ятаєте перший рядочок? Від чого треба відмовитись? От від такої аж занадто настороги, коли ви все сприймаєте просто от, ну, от вас лякає вже все, от геть все. Будь-який там щось впало, ви вже вам здається, що це щось десь там зривається. Щось там хтось сказав, ви вже все на віру сприймаєте. Взагалі тут якийсь у вас такий емоційний стан, який потребує спілкування з лікарем. Або у когось з ваших рідних, близьких, або там друзів. Тут треба вже на це звернути увагу, бо відмовляйтесь від постійного насторогу. Коли вам здається, що взагалі крізь вас просто от всі-всі-всі вороги. Просто от нікому, нікому довіряти не можна вже. От якийсь дуже напружений стан. Просто робіть з цим вже щось, якось так треба лікувати. Бо якщо ви не зробите, то ваш стан вас сам вкладе в ліжечко. Тут треба знесилення, тут таке знесилення показане, що треба з цим вже впоратись вам. Чого не оминути? Давайте побачимо. Завжди пам'ятайте, що це ви дивитесь загальний розклад. І те, що я кажу, це не означає, що це 100% з усіма воно буде взаємодіяти. Зараз впала карта. От, впала карта старший аркан зірка, яка вам нагадує, це інформація. А як з нею працювати, з цією інформацією, то це вже тільки ви знаєте. От вам, чи ви сприймаєте це, чи воно вам підходить, чи не підходить, чи взагалі от просто ви розумієте, що от в даному випадку це чиясь інформація, я просто слухаю. Так, далі. Чого не оминути, да? Ми ще не подивились. Давайте. От тут гарно. Ви дійсно можете з усім впоратись. Ви дійсно можете або, якщо вам треба допомога, то ви її отримаєте. Якщо це комусь вам треба надати ту допомогу, то ви то зробите. У вас для цього є всі сили, всі знання, всі можливості. І взагалі тут Показана ситуація, яка не на один день буде. Це ви можете щось почати в цей день, але розвинуто воно буде так, ну, поступово, на протязі навіть це більш як до зими будуть вже такі, знаєте, дуже конкретні у вас результати. Ну, може, там взагалі якась така довгострокова ситуація. Цього не оминути, ви з цим абсолютно впораєтесь, і це дуже добре. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Так. Про здоров'я тут, будь ласка, реагуйте, кому там треба встановити сили, встановити здоров'я. Тут можуть якісь хронічні моменти нагадувати про себе. Звертайте увагу на ваш водний баланс. Тут можуть бути якісь моменти, пов'язані з отруєнням, або це просто, як знаєте, набряки можуть бути. Звертайте увагу на свій сон, його треба теж налагодити. Просто от будьте уважні до себе, до свого здоров'я або до здоров'я своїх рідних, близьких або друзів. Треба комусь дійсно буде допомагати. І на цьому все. Всім вам дякую, всім вам гарного дня, гарного настрою, гарних подій в цей день. Обов'язково бережіть себе і хай у вас буде і тихий, і спокійний, і день, і ніч. Побачимось. Всім пока.